Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Honda Jazz дві тисячі двадцятого року випуску, європейська, не бита. Автомобіль у нас в дуже гарному стані, куплена на аукціоні в Європі. В дуже гарній комплектації, один і три бензиновий двигун, безключовий доступ, утримання в полосі, текстильний салон, мультикермо, круїз-контроль, кругові парктроніки та камера заднього огляду, однозонний клімат-контроль, функція старт-стоп, автоматична коробка передач, п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу на автомобілі, оригінальний пробіг підтверджений CarVertical, всі електрорегулювання та електроскладання дзеркал. По задній частині також текстильний салон в дуже збереженому стані. Дверні карти як нові. Дійсно оригінальний пробіг на автомобілі видно відразу по зовнішньому стану, по візуалу та по техніці. По ходовій частині нічого замінювати не потрібно. Автомобіль весь в оригіналі. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.